1 жовтня – особливий день для кожного українця, адже це День захисників та захисниць України. Дата не випадкова, вона збігається із святом Покрови Пресвятої Богородиці, яка здавна вважалася покровителькою українського війська. Покрова має глибоке коріння у православній традиції. З часів Київської Русі вважається, що Божа Матір є опікункою українського війська. Є декілька походжень цього свята.
Це є свято Покрови. Покрова спокон віків на території України це було таке символічне свято покровительницею всіх воїнів. Хоча наша земля, земля хліборобів, але вона разом з тим і виховувала дуже потужних воїнів. Ми маємо дуже давню і сильну військову традицію. Це вона починається від кімерійців, скіфів, сарматів. Це княжі часи, це дружинники наші княжі.
Та особливого значення він набув у часи Запорізької Січі. Козаки обрали Богородицю своєю покровителькою. На Січі будували храми на її честь, а перед походами звертались до неї з молитвою.
Це є давня традиція, просто в українській ментальності жінка завжди мала дуже високий статус. І це ще було до християнських часів. Тобто, ну, на Україні був дуже розвинутий період матріархату, який під час трипільської культури був. Тобто культ жінки завжди в нас існував. В Україні саме покров Пресвятої Богородиці, яка покрила своїм омофором воїнів, захистила від їх від напасті, культивувалося завжди від княжих часів. Так? Тобто ті часи. І на хоругвах, на бойових знаменах були різні зображення. Зображення хрестів, зображення Спаса Нерукотворного. Але якщо брати від 15-го, від 16 століття, то на хоругвах запорізьких козаків з'являється образ Пресвятої Богородиці. Саме вона як матір, як захисниця.
Для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущішим святом, адже у цей день відбувалися вибори нового отамана. Традиція не зникла з часами козаків. У ХХ столітті воїни армії Української Народної Республіки також святкували Покрову. А згодом це свято стало особливим для українських повстанців. Саме 14 жовтня 1942 року вважається датою створення Української повстанської армії. Покрова єднає всі покоління борців за волю. У 2014 році, коли Росія принесла війну на українську землю, традиція ожила. Саме тоді на державному рівні було ухвалено рішення про відзначення Дня українських захисників та захисниць 14 жовтня. Згодом дата змістилася на 1 жовтня.
Цей день поєднав усі історичні етапи від Візантії, козацтва, УПА до повномасштабного вторгнення нашого найзапеклішого ворога – московитів.
На сьогоднішній день в буквальному розумінні слова, тобто якщо ми не будемо мати захисників, захисниць, то не буде існувати держава Україна. На сьогоднішній день існування держави України є завдяки жертві тисяч молодих людей, юнаків, юначок, дорослих людей різного віку. Тобто кожний день, на превеликий жаль, ми платимо дуже велику офіру. Так? Тобто це є смерті, це каліцтва, це поранення, які відбуваються, але існує держава Україна.
Цей день не лише свято, це день глибокої подяки і пам'яті для тих, хто віддав за Україну найдорожче – своє життя. Український народ схиляє голови у шані і скорботі перед тими, хто пожертвував найціннішим. Син чи донька, брат чи сестра, мати чи батько, друг чи кохана людина. Це не просто рядки в підручниках, це не просто написи на меморіалах, це живі серця, які билися за Україну. Вони стали новою історією героїзму, яку зараз пише наше покоління кров'ю і сльозами. І коли ми дивимось у майбутнє, ми відчуваємо, саме вони тримають наше небо, саме вони дозволяють нам жити і кохати на нашій землі.
У нас появилися новітні герої, і ці герої не є надуті, а це є правдиві, визнані, і їхній подвиг це вписується у скрижалі. Ми маємо в дійсності певні зразки нашого військового мистецтва, тому що ми не просто воюємо з рівною державою, це держава, яка в кілька разів більша і територіально, і по населенню, і по ресурсах, але станом на даний момент, я вірю, що надалі ми тримаємо фронт, і ми стійко тримаємо фронт. Так, ми маємо труднощі, на жаль, ми втрачаємо якісь території, але нічого не пропало, нічого не посипалося. Фронт є і надалі. І тому величезна є довіра в мирного населення до ЗСУ, це видно.
Покрова – це не просто релігійне свято, це день, у якому злилася віра, історія та боротьба. Це символ незламності українського народу і спадкоємності поколінь, які віддавна стояли за свободу своєї землі. Українська армія і далі стоїть під її захистом, а в серцях людей живе віра в перемогу. І поки є ця віра, поки ми пам'ятаємо своїх героїв і вклоняємось їхній жертовності, Україна буде жити, боротися і перемагати.